Цікаво, а в чому моя особливість? Ех, треба дізнатися.
Ми маємо дуже чудового мультиплікатора у вигляді нашого театру «Бавка», і через театралізоване дійство ми доносимо до діток наших цінності захисту природи, збереження біорізноманіття. Оскільки діти є нашою цільовою аудиторією, діти – це наше майбутнє, це наші майбутні генерації, і що ми зараз закладемо їх за допомогою оцих методик, нових підходів, власне, це на все життя.
Існує дуже багато міфів і стереотипів стосовно кажанів, про те, що вони страшні, небезпечні, вони загрозливі для людей, для дітей. Постало величезне завдання, як це доступно, легко і невимушено розвіяти ці міфи. І найкращим варіантом якраз виявилася постановка вистави «Пригоди Кожика та Летика» на основі написаної е, казки «Кажанчики».
І тут ви дізнаєтесь багато відповідей, чим ці тваринки цікаві та чим вони важливі. Ви полюбляєте кажанів? Так.
А тепер час спати, адже завтра твій перший політ, твоє перше полювання на комашок.
Викликати оцим персонажем, ну, це вже залежить від актора, від ляльковода, від того, хто, е, хто є голосом цієї ляльки. Е, от якраз перенести і показати те, наскільки оця тваринка, наскільки вона симпатична, наскільки вона приємна. Тобто дитина, якщо побачить, вона має закохатися у цей персонаж і, відповідно, вже у весь рід його.
Кожику, ти чуєш? Щось свистить угорі.
Що свистить?
Що це так свистить?
Це протяг свистить.
Протяг.
Так, на нашій дзвіниці протяг. Ну це вітер такий. Летику, поспати не даш.
На сьогодні я бачу взагалі різних, не лише театральних, а взагалі різних екологічних заходів робиться набагато більше в нашій країні. І дуже добре, що ми теж, театр до цього долучився, адже якраз через ляльку, через гру саме ми можемо вже виховати хорошого українця.
Чую, чую! Чую!
Доброго вечора! Вельми нешановні комарі та москіти!
От, бачите, вона буде все як треба, голова в неї. Такий антигерой. Ну, значить, це героїня буде за рахунок повороту, там, чи там, підняття голови, чи ми, ми можемо передати її стан. Будемо робити третю виставу. І я думаю, що третя вистава буде називатися «Таємниця маленької сови». Вона якраз в розробці, ми якраз над нею працюємо. Ну і сподіваюся, що цей напрям він залишиться в нашому театрі, тому що, ну, це дуже важливе питання. І як Микола сказав, що виховувати треба з маленького віку дітей.
Зараз театр не тільки розробить для нас нову виставу і новий екологічний квест, який будуть показувати діткам, а також актори і художники, сценаристи розроблять для нас комплекти ляльок. І ці комплекти ми поширимо серед педагогів Закарпаття та України. Окрім цього, актори проведуть майстер-класи для педагогів, як цими ляльками правильно користуватися, тобто як їх правильно одягати на руку, які можна між ними розігрувати сценки. І ми таким чином хочемо доповнити м- педагогічну роботу таким театральним компонентом.
А тепер мені треба піднятися. Я така, о.
Люди дуже довго не розуміли, що тварини і великі, і маленькі відіграють надзвичайно важливу роль у всій екосистемі Землі.
І такі тварини в жодному разі не повинні зазнавати бездумного винищення.
Тож
Бережімо природу!